Пане Валерію, от знову на екрані ця табличка, на якій написано, що за військового стану, колонка зліва, ці зелені галочки, що може бути заборонено контроль, може бути впроваджено контроль над мас-медіа, заборона інтернету, вилучення приватних засобів та іншої власності населення. Воно могло би якось допомогти швидше врегулювати ситуацію на Донбасі? От вилучення транспортних засобів, вилучення квартир, евакуація мешканців та підприємств.
Ні, не могло. І окрім того, там от є ще один такий пункт – це кредити та фінансова допомога за кордону. Ми повинні розуміти, що фактично сьогодні Україна знаходиться в дуже складному економічному стані. І при тому, що цей стан він вже не виник зараз і не виник внаслідок цієї війни, яка почалася з Росією. Фактично, коли Янукович втікав з країни, він нам залишив не те, що нульовий бюджет, а мінусовий. І сьогодні всі прекрасно розуміють, що без цих кредитів, які надаються Міжнародним валютним фондом, і от країни НАТО так само сказали, що будуть допомагати з переоснащенням українських збройних сил, Україні буде дуже-дуже сутужно. Нас залишається відкритим питанням з постачанням газу, з енергетичною залежністю. І невідомо, як ми будемо зиму проводити, і треба буде також заощаджувати. Це все треба розуміти. Тому нам треба постійно тримати контакт сьогоднішній день із Європейським Союзом, і Сполученими Штатами Америки, входити в ці всі програми. І знову ж таки, війну треба вести не лише за допомогою зброї, а в тому числі за рахунок того, що ми повинні показати, що Україна здатна розвиватися, здатна стати достатньо потужною, економічно розвиненою державою. І це буде найкращим, можливо, взірцем для тих самих окупованих територій і для того самого Криму.
Тобто більше націлене не на тих окупантів, а на людей, які знаходяться на тій території, щоб вони побачили, що їм не треба ця російська влада.
Безумовно, вони тоді побачать, що тому що треба також визнавати, що багато чому сталися ці трагічні події за рахунок того, що значна частина населення України, яке голосувало за партію регіонів, яке голосувало за Януковича, опинилися на самоті. І фактично вони відчули себе сиротами там і втратили будь-які перспективи для особистого розвитку, особистих життєвих перспектив. І тому вони пішли на ці казки, на ці міфи, які нам запропонувала Російська Федерація. Але зараз оті звільнені території, вони показують, що вони побачили, як відбувається життя з ДНР, з терористичними організаціями і життя з Україною. Що українці прийшли, вони ж почали відбудовувати школи, дитячі садки, лікарні.
Почали працювати, пенсії почали сплачуватися. І тому, якщо буде успішна економіка, зрозуміло, що це буде взірець. Треба рухатися різними напрямками. Збройні сили, звичайно, що треба оснащувати. Треба бути готовим до найгірших подій. Але розраховувати, що ми силою задавимо Донбас, це також було би дуже наївно, тому що Російська Федерація, вона показала, що вона здатна вводити сюди свої війська, посилювати і посилати бойовиків стільки, скільки це буде потрібно. Ми також розуміємо, що цей конфлікт може бути безмежним, зважаючи на можливості Росії. Хоча також зрозуміло, що Росія з кожним днем поглинається економічною кризою, і рано чи пізно це також буде мати свій сенс саме в межах Російської Федерації. Що значить...
Тобто, на вашу думку, Україна теж має готуватися не просто до військових дій, а до гібридної війни, яку розпочав Путін. Вести не тільки військові сутички, а вести інформаційні, економічні, там якісь санкційні сутички.
Безумовно, на сьогоднішній день можна вирішити лише таким чином. Те, що Путін вже відкрито став застосовувати збройні сили, це говорить про те, що, очевидно, інших аргументів в нього вже не залишалося. Очевидно, що він визнав, що там психологічно тиснути на Україну вже неможливо. І Росія в цьому плані, вона дійсно готувалася тривалий час до війни. Вона застосовувала різні моделі. Кримчани там зустрічали. Ми пам'ятаємо, коли українські збройні сили намагалися просуватися Донбасом. Там чинилися перепони, в тому числі з місцевого населення. Ми ж не будемо мати ілюзії, що їх всіх туди Росія закинула чи завезла. Це місцеве населення, воно дійсно ставало проти українських танків. Зараз я не переконаний, що хтось із місцевих не лише стане проти українських танків, збройних сил, а навіть там буде підігравати тому режиму, який існує. Якісь одиниці залишилися, але навіть визнають ті, хто є учасниками АТО, що переважна більшість там найманців – це вже давно не українці, росіяни. Там українців залишилося, можливо, 15, можливо, 10%. І Путін в цьому плані якби програє. І насправді, от ми говоримо там про поразку, таких слів взагалі не треба зараз вживати. Ніхто не повинен говорити ні про яку поразку. А насправді сталася така ситуація, що Путін в військовому плані Україну він не переміг. Так він показав, що є потенціал. Так він зробив декілька історичних заяв про те, що він може дійти там до Києва за 2 тижні. Але в військовому плані він не переміг. І тому
Ну, факти є, він відтіснив українські війська.
і зупинився.
Так.
І зупинився, і те, що зараз укладається перемир'я, це не перемир'я Порошенко, це перемир'я Путіна. Це він його запропонував Україні, там основні його пункти. Інше питання, що це перемир'я ми повинні використати на нашу користь. Путін зараз достатньо вдало грає на міжнародній арені, але з кожним днем всі прекрасно бачать і розуміють природу. І я не думаю, що вдаватиметься, ну, і надалі, що Захід буде таким сліпим і не розумітиме, що відбувається в Україні.
І знову повертаємось до парламентських виборів позачергових. От проросійські політичні сили, Комуністична партія, регіоналів, там мажоритарники деякі, вони за існуючою системою 5% бар'єру непрохідні за останньою соціологією. От з'являється вже в ЗМІ інсайдерська інформація про те, що вони розглядають можливість об'єднатися в одну політичну силу для того, щоб протиснути цю п'яту колону до парламенту. Наскільки це вірогідно, на вашу думку, в яких регіонах і що патріотично настроєні українці можуть зробити, аби цьому перешкодити?
Ну, зараз розкрутити політичну силу нову менше ніж 2 місяці до виборів залишилося дуже-дуже складно. І розраховувати, що там з'являться якісь якісно нові гравці, не доводиться. Але все-таки треба порівнювати з тією ситуацією, яка була 2012 року, і ситуація, яка на сьогоднішній день з парламентськими виборами. Тому що в 2012 році, внаслідок тих виборів, які відбулися, партія регіонів мала в підсумку 205 депутатів, тобто фактично мала більшість. З тих, хто голосували за комуністів і за регіоналів, це було понад 40%. Зрозуміло, що якщо вони навіть і проведуть певну політичну силу, а насправді з цього трагедії також не треба робити, тому що частина українців є прихильниками таких поглядів. І до цього треба, ну, об'єктивно відноситися. Але вони будуть мати не просто меншість, вони не будуть впливати суттєвим чином навіть там на прийняття якихось конституційних рішень. А те, що всі регіони України мають бути представлені, те, що всі мають політичні погляди представлені, це також треба. Інше питання, що от в цьому плані повинен працювати кримінальний кодекс, що якщо є якась достовірна інформація, підтверджені факти, що лідери партії регіонів, лідери комуністичної партії, лідери низки громадських організацій, таких, зокрема, як Український вибір, вони мали причетність до сепаратистів, до фінансування терористичної діяльності, вони повинні бути покарані відповідності до чинного законодавства. І від них повинна вестись мова там не про люстрацію, а про кримінальне переслідування. А якщо просто людина, ну, є прихильником там російської інтеграції, співдружності з Росією, і є значна частина українського суспільства, то ці погляди також повинні бути представлені в Верховній Раді.
А з точки зору стратегії Путіна, от якщо він допоможе якимось силам, які орієнтовані на нього, пройти до українського парламенту, то яка це може бути стратегічна мета? Створити картинку для ЗМІ про те, що там 10 чоловік якісь з флажками проти НАТО будуть кричати біля трибуни?
Ну, навіть нас за законодавством ті кандидати чи політичні сили партії, які закликають там за зруйнування територіальної цілісності України, вони просто-напросто будуть або не зареєстровані, або зняті з реєстрації. Тому я не думаю, що якісь кандидати будуть відверто висловлювати там проросійські погляди. Ні,
Ні, після того, як вони вже потраплять до парламенту.
Путін буде діяти, мені здається, менш відверто. Тобто, можливо, просто латентне проникнення через різноманітні політичні сили, через різноманітні проекти. Зараз ж багато говорять про те, що певна кількість проєктів, вони фінансуються тими чи іншими олігархами, які близькі є до Російської Федерації, до Путіна. І от таке латентне економічне проникнення в парламент лобістських угрупувань, воно цілком можливе. І тут невідомо, що більш небезпечне. Чи, наприклад, депутат там той же самий Царьов, чи колишній Колесніченко, який говорить те, що думає там, і фактично показує інтелект цих проросійсько налаштованих виборців, чи от такі латентні лобісти Російської Федерації, які можуть дуже багато і красиво розказувати і про українську мову, і про українську культуру, але будуть протягувати проросійські рішення.
З відкритою позицією, да? Як ми можемо тоді від цього вберегтися? От є якісь там, я не знаю, лакмусові папірці, списки, які треба переглянути кожному свідомому виборцю перед тим, як іти і ставити галочку?
Виборець не може проаналізувати всі списки, виборець не може проаналізувати всі програми, всіх кандидатів, які балотуються. В умовах виборчого цейтноту навіть реальну агітаційну кампанію дуже складно вести. Але тут повинна вестись мова про загальну відповідальність. В першу чергу відповідальність політичних лідерів, керівників держави, тому що вони повинні розуміти, що зараз питання стоїть української державності, керівників політичних партій, які також повинні розуміти, кого вони беруть до своїх списків і чим це може закінчитися. І також повинна бути відповідальність самих виборців. Тому що ті схеми, які працювали традиційно в Україні, коли за мішечок гречки чи рису можна там обрати кого завгодно, от виборці повинні розуміти, що і яке питання зараз стоїть і яка ціна цих виборів. Що цей мішечок гречки може закінчитися фактично рабством від сусідньої держави.
Пане Валерій, а майбутній парламент, ми розуміємо, що він може бути не настільки кардинально очищений, як цього хотіли люди, які перемогли в Революції Гідності. Однак, чи може він, на вашу думку, стати таким технічним парламентом, який може для наступної каденції впровадити важливі для України реформи, там, очищення влади, там, той пакет, скажімо, реанімаційного пакету, який пропонується законопроектів і інших?
Ну, є, можливо, дійсно завищені очікування від наступного парламенту, але те, що влада зміниться і депутатський корпус зміниться, це також зрозуміло, тому що низка політичних сил вже переформатувалися, вже орієнтуються на ту ж саму євроінтеграцію, на проведення реформ, і тому від нього треба очікувати таких вимог. Зрозуміло, що швидких таких якби радикальних змін, на які піде парламент, можливо, і не відбудеться.
І можна багато говорити про ту ж саму російську агресію, але якщо вона підштовхне український політикум до серйозних змін, до розуміння того, що так, як ми розвивалися в попередні роки, вже неможливо, що вже немає куди відступати, що треба дійсно проводити ці радикальні реформи, то ну, от, це можливо буде користь від тих кроків Російської Федерації по відношенню до України.
А які сьогодні є, після того, як Україна перейшла на парламентсько-президентську форму правління, люди мають зрозуміти, що зараз парламент – головна скрипка, яка грає в українській державності. Як люди, активісти можуть впливати на депутатів? Ну, там, крім радикальних таких закликів, як дзвонити і писати смски в мережі, там багато зараз мобільних телефонів депутатів народних, а офіційні, от які в них є інструменти, там, до приймальної зайти, написати лист, там, два листа, я не знаю, відкликати. От зараз немає в Україні такого механізму відкликання депутата, можливо, треба його впровадити.
Ну, в провідних державах такої процедури немає. В принципі, треба проводити нормальні вибори і обирати нормальних депутатів, щоб через місяць не ставити питання про їх відкликання. Є різноманітні можливості. Зрештою, ми не повинні розглядати владу, парламент як щось відособлене від самого суспільства. Тому що ті ж самі політичні партії, вони мають достатньо розгалужені осередки. Низка громадських організацій так чи інакше орієнтуються на політичні сили. І сьогодні громадянське суспільство має, особливо після тієї революції, яка відбулася, має дуже багато різноманітних механізмів. І треба розуміти, що ми сьогодні живемо вже в абсолютно іншій політичній і соціальній, громадській реальності. Тому що оті кроки, які собі дозволяв Янукович, там навіть того ж Ющенка можна згадувати з прогаяним часом, я думаю, що Порошенко не має таких можливостей. Тому що якщо він буде гаяти з реформами, якщо парламент не буде прислухатися до суспільства, то вони можуть повторити долю Януковича і його найближчого оточення. Тому що суспільство зараз достатньо жорстко, радикально налаштоване на те, щоб контролювати владу і впливати на владу. І
Ну так, терпець урвався.
Майдан показав, що такі механізми є, і що насправді влада боїться суспільства.
А тепер таких механізмів ще більше, якщо брати до уваги і добровольчі батальйони, які тепер ще й озброєні і кардинально налаштовані.
Безумовно.